Людини її поверхня складає півтора квадратних метри, маса разом із підшкірним жиром в середньому дванадцять кілограм. Шкіра захищає нас від механічних пошкоджень, ультрафіолетового випромінювання, проникнення мікробів, втрати і попадання води ззовні. Також вона відіграє важливу роль у терморегуляції. Шкіра – це наш найбільший орган чуття. Завдяки її рецепторам ми відчуваємо тепло, холод і механічні подразнення. Активні органи руху – це м'язи. У людини нараховується близько трьохсот п'ятдесяти скелетних м'язів, які складають майже п'ятдесят відсотків ваги нашого тіла. Виділимо довгі, короткі, плоскі та кільцеві м'язи. Усі м'язи кріпляться до кісток сухожиллями. Скелет дорослої людини складається із двохсот шести кісток. Кістки міцні та гнучкі і витримують велике навантаження. Обмін речовин у кістках відбувається дуже повільно. Саме тому на те, щоб зламана кістка зрослася, треба щонайменше шість тижнів. Щоб запобігти остеопорозу, це захворювання кісток, яке призводить до їхньої крихкості, слід вживати необхідну кількість кальцію. Для молодої людини доза становить тисяча п'ятсот міліграм. Наша травна система відповідає за перетравлювання їжі та всмоктування поживних речовин. У ротовій порожнині зубами пережовується їжа, і обробка її вуглеводів починається саме з цієї стадії. У шлунку, в середовищі з високою кислотністю, відбувається розщеплення білків. Травлення і всмоктування трьох важливих поживних речовин – білків, вуглеводів та жирів – продовжуються у тонкій кишці. Сюди потрапляє багатий на травні ферменти панкреатичний сік, який виділяється підшлунковою залозою, а також жовч, яку продукує печінка і яка сприяє розщепленню жирів. Всмоктування води та мінеральних речовин, а також синтез вітамінів відбувається у товстій кишці. В процесі обміну речовин, розщеплення відбувається генерація енергії, яка потребує великої кількості кисню. Водночас під час цього процесу виробляється і вуглекислий газ. За постачання кисню і виведення з організму вуглекислого газу відповідають легені. У стані спокою ми вдихаємо в середньому шістнадцять разів. При кожному вдиху замінюється в середньому пів літра повітря. Найбільш поширеним захворюванням легенів є рак. Головна причина раку легенів – паління.
В нашому тілі знаходиться мережа кровоносних судин, які утворюють два кола кровообігу. Велике коло кровообігу забезпечує наші органи киснем і виводить з організму вуглекислий газ, який утворюється у процесі обміну речовин. Мале або легеневе коло кровообігу транспортує збагачену вуглекислим газом кров до легенів, де вуглекислий газ затримується і в кров потрапляє кисень. Збагачена киснем кров через мале коло кровообігу потрапляє до серця. Кров рухається судинами завдяки ритмічній роботі серця. Систематичне заняття спортом, вживання страв із низьким вмістом жирів та утримання від паління допоможуть зберегти здорову серцево-судинну систему. Видалення непотрібних і шкідливих для організму речовин виконують нирки, в яких протягом дня утворюється близько півтора літра сечі. Сеча зберігається у сечовому міхурі і виводиться через сечовід. Поширене захворювання видільної системи – пієлонефрит, під час якого у сечі з'являється білок. Ще одна із найбільш поширених хвороб нирок – це камені. Якщо така нирка зазнає механічного пошкодження, в сечі може спостерігатися кров. За гармонійну та скоординовану роботу нашого організму відповідають нервова та гормональна системи. Спинний і головний мозок – це основні частини центральної нервової системи. Периферичну нервову систему утворюють нерви, які забезпечують обмін інформацією між центральною нервовою системою та органами за допомогою електричних імпульсів. У головному мозку беруть початок дванадцять пар черепно-мозкових нервів, зі спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Гормони утворюються в ендокринній системі, наприклад, адреналін – це гормон мозкової речовини надниркових залоз, інсулін виробляє підшлункова залоза, а тироксин синтезують клітини щитоподібної залози. Центром нашої гормональної системи є гіпоталамо-гіпофізарна система. Гіпоталамус виробляє такі гормони, які впливають на гіпофіз. Під впливом цих гормонів гіпофіз, в свою чергу, також виробляє гормони, які стимулюють інші ендокринні гормони, наприклад, щитоподібну залозу, надниркові залози та гонади, статеві залози. Гіпоталамо-гіпофізарна залоза не впливає на підшлункову.
Лімфа або тканинна рідина – це прозора рідина, яка знаходиться між тканинами. Вона утворюється із крові шляхом фільтрації через стінки капілярів. У лімфу надходять продукти життєдіяльності клітин. По лімфатичних судинах тканинна рідина потрапляє у головну вену. Лімфа також проходить через лімфатичні вузли. Збудники, які знаходяться у лімфі, зустрічаються із лейкоцитами, які знаходяться в лімфатичних вузлах. Цей процес має неабияке значення для функціонування імунної системи. Важливими лімфатичними органами є тимус, селезінка та піднебінні мигдалини. Вони також відіграють важливе значення у дозріванні лейкоцитів та для імунного захисту. Статеві залози, гонади, забезпечують продовження роду. У них формуються гамети, статеві клітини. Під час статевого розмноження відбувається злиття статевих клітин, сперми та яйцеклітини, внаслідок чого утворюється зигота, з якої і розвивається плід. Чоловічі парні статеві залози – це сім'яники і яєчка. В них утворюються сперматозоїди, чоловічі гамети. Вони містяться у придатках сім'яника, а під час еякуляції насінна рідина виділяється через сечовивідний канал. В утворенні сперми беруть участь передміхурова залоза, простата та сім'яні пухирі.